Є деяка така проблема, яка часом нас, християн, хвилює. Тут нема жодного богослов'я, тут є виключно Писання. Є дві святості. Брати і сестри, є дві святості. І якщо ми не урівноважуємо ці дві святості, біда, проблема. Одна святість – це та святість, яку Бог дає нам у Христі. Ми її не заробили. Нам її Бог дає. Бог у Христі називає нас святими. Бог говорить, що ми у Христі святі. Це, ну, вигадали такий термін, його нема в Писанні, позиційна святість. Я тому уникаю цього вислову. Святість, яку ми маємо у Христі. І практична святість. Бог кличе нас до практичної святості. На сторінках Писання ми читаємо ці заклики. Будьте святі, бо я святий. Е, на сторінках Писання ми читаємо, що ми святі, і заклик до святості. Якщо ми не урівноважимо ці дві святості, біда. Ну, наприклад, уявіть собі людину, яка не вірить в ту святість, що ми маємо у Христі. Людина думає, що своїми ділами заробить спасіння. Тому ми часом і бачимо людей з журналами. Тому що вони думають, так вони спасіння заробляють. Тому часом ми бачимо тих людей, які йдуть, ну, ставлять якісь свічки, можливо, якісь особливі пожертви роблять. Тому що вони не вірять в ту святість, що Бог їм дає у Христі. Вони намагаються якимись своїми ділами щось там зробити, нічого не вийде. Один потужний текст, просто надзвичайно потужний текст Римлянам три, двадцять один і далі. Але давайте ми домовимося, я його буду читати, і ви слідкуйте, тільки не слідкуйте на автопілоті. Вдумливо, от в кожну, кожне слово вдумливо. А тепер без закону правда Божа з'явилася, про яку свідчать закони пророки. Закони пророки – це Писання. А Божа правда через віру в Христа Ісуса. В усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але дарма, тут не дарма, тут дарма, безкоштовно, але дарма виправдовується Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів. За довготерпіння Божого, щоб виявити свою правду за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдовувати того, хто вірує в Христа. Тож де похвальба? Виключена. Яким законом? Діл? Ні, але законом віри. Отож ми визнаємо, що людина виправдовується вірою, без діл закону. Хіба ж Бог тільки для юдеїв, а не для і поган? Так, і для поган, для язичників. Бо один тільки Бог, що виправдає обрізання з віри і необрізання через віру.
Тож, чи не нищимо ми закони вірою? Зовсім ні, але зміцнюємо закону. Що ж скажемо, знайшов Авраам наш отець за тілом? Бо коли Авраам виправдався ділами, то він має похвальбу, але не в Бога. І тепер Павло закликає до вищого авторитету. Бо що Писання говорить? Увірував Авраам Богові, і це йому залічено в праведність. Дві святості. У Христі Бог називає нас святими. З іншого боку, Бог кличе нас до практичної святості. Якщо якусь одну з цих святостей ми, ну, втрачаємо з вигляду, виходить біда. Якщо ми втрачаємо ту святість, що Бог нам дає, ми дарма думаємо, що спасемо з ділами. З іншого боку, якщо ми виключаємо заклик до практичної святості, тоді виходить, що е, це дозволеність, і це Біблія забороняє. Римлянам, шостий розділ. Апостол Павло каже, що ж скажемо? Будемо грішити? Позастанемось гріху, щоб благодать примножилась? Зовсім ні, ми, що вмерли для гріха, як же ми будемо жити в ньому? Переді мною складне питання. Або я, ну, зараз починаю умствувати, богословствувати, або просто дам практичну пораду, як кожен з нас може для себе задати питання і сказати, я урівноважив ці дві речі чи ні? Якщо я грішу, згрішаю, спотикаюсь, різні слова, бо, знаєте, зараз можна до слова там прикопатися, ну, не, не живу таким життям, яке Господу догоджає. І мене це геть не бентежить. Я думаю, та ладно, подумаєш, я не буду на небі. І якщо я розумію, що я згрішив і я образив Бога, і те, що я образив Бога, мене бентежить, не просто якусь там кому не так виконав, я розумію, що я Бога образив, і мене воно бентежить. Тоді все нормально. Тоді я біжу до Христа. Тоді я не буду сидіти на місці. Я буду розуміти, так, Бог називає мене святим, але Бог хоче, щоб я був практично святий. І я біжу до Христа, і я щось з цим роблю, а не залишаюся на місці. Тому дуже важливо, щоб ми урівноважили ці дві речі. Якщо ми щось одне втрачаємо з вигляду, ми стаємо... Ну, або ми стаємо тіма людьми, яким байдуже, як нам жити, і Біблія це забороняє. Або ми стаємо тіма людьми, які намагаються знайти спасіння у ділах, і не знайдемо, бо Писання чітко говорить, що не знайдемо. Бо наша, наша навіть най-най-найкраща праведність – це і забруднений одяг. Тому хай нам Бог кладе в наше серце, що Христос, ну, брат це читав, Він приніс жертву, десять дванадцять, а Він за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди, бо Божий правиці за всіх. Ну, так каже Слово Боже, то дай нам Бог оцю, цю рівновагу тримати. Якщо в нас є оголошення, привітання,